Також у Генштабі повідомили, що станом на сьогодні у полоні бойовиків 110 українських бійців. Доля 31 військового невідома. Сьогодні 70 днів, як льотчиця Надія Савченко голодує у московському СІЗО на знак протесту проти її незаконного арешту. Стан українки погіршується із кожним днем. Щойно сестра Надії Віра повернулася з Росії, де змогла побачитися із бранкою Лефортово. Вірі дозволили поговорити з сестрою лише кілька хвилин. За час голодування Надія Савченко втратила вже 26% ваги тіла. Українських лікарів російська влада до неї не пускає, мовляв, Надію вже оглянула делегація нібито німецьких лікарів, але цьому немає жодних підтверджень. Захисники українки вимагають перенести наступне судове засідання по справі Савченко на найближчу дату, адже до наступного слухання 25 лютого вона може просто не дожити.
Це не блєф, це справді голодовка. Людина не вживає нічого. Ну, я не думаю, що її організм витримає скільки днів. У Путіна є всі можливості перенести цей суд і зробити раніше.